Є заява від Дональда Трампа стосовно того, що США візьмуть під свій контроль сектор Гази, і ця заява здивувала вчора багатьох, оскільки Трамп на прес-конференції разом із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху заявив про те, що США готові взяти під свою опіку, патронат е, сектор Гази і займа- займатися далі його відбудовою. А на цей час от палестинці, які там мешкали або мешкають, можуть бути переселені в інші частини світу, на інші території. От я зацитую, що Трамп говорив. М, Я маю на увазі, що ці м, люди зараз перебувають там у цих руїнах, тому що в них немає альтернативи. Це лише купа, велика купа уламків, жити там неможливо, і потрібно запропонувати палестинцям хороший, свіжий, красивий шматок землі для життя, заявив Трамп. Ну, таке враження, що він говорить про е, рідну е, землю для цих палестинців, про їхню батьківщину, як про шмат м'яса, якийсь про біфштекс. От просто їм інший шмат м'яса треба запропонувати. Вони всі залюбки туди, мовляв, переселяться, переїдуть і забудуть про е, своє рідне місто, про свою землю тощо.